І всім привіт! І з вами Brothers Play. І сьогодні ми продовжуємо грати Free Fire Max. В принципі, сьогодні будемо добивати уровень на аккаунті Тусі. В принципі, як ви знаєте, на цьому аккаунті я добив до двадцять четвертого уровня. В принципі, тут ще трохи треба пограти, щоб добити аж до двадцять п'ятого уровня. Там ще, кстати, за двадцять п'ятий уровень дають п'ятдесят золота. Ой, не золото, а алмази. Не так сказав. Ну, в принципі, якось так. Так, значить, давайте зайду я в джекпот. Ага, я думав, щось тут безплатна попитка буде, наприклад. Так, заберу оце лутбокс, дають мені запаси, золото всяке отаке. Так, дають жетони гільдії ікс п'ятнадцять. Дуже добре. Ще плюс тут получше шістдесят цих жетонів. Так, значить, ще щось тут світиться цікаве. Не знаю, може дуже цікаве, але... А, все, я поняв, що тут світиться. Якісь персона дві тисячі двадцять три. Не знаю, що це таке, давайте перевіримо. Так, дві тисячі двадцять третій профіль достіжень. Ага. Прикольно, тут навіть даних нема ніяких. Скоріше всього, просто на цьому аккаунті ніхто не грав, тому якось так. Тому, в принципі, і ніяких даних немає. Якби це на той рік був дві тисячі двадцять другий, то тоді би були якісь ще там дані. А так, то в принципі ніц немає. Ну це я поняв, типа розказують ітог дві тисячі двадцять третього року, що іменно, в принципі, ти зробив. Якось так, ну, в принципі, цікаво. Так, значить, в принципі, давайте зразу вже начну я грати. В принципі, я от думаю, де можна лучше зіграти. Більше де іменно опита я наберу. Давайте зіграю спочатку королівську битву. Візьму тільки Бермуди. Так як я люблю дуже сильно Бермуди карту, то я, в принципі, я її беру. Якось так. Так, поки що шукають ігроків. О, вже все, знайшли. О, по дереву удачі. Може дадуть якісь алмази. Нічого не дали з алмазів. Дали карту схрона. Розмічтався, звісно, я. Так, в принципі, більше ніц.
Якщо я займу топ один, то скоріше всього мені дадуть саме більше опита. Може там примерно десь до двохсот опита. Я на це надіюся. Так що постараємося зайняти топ один. Ой, ще плюс п'ятдесят ігроків. Давно, якщо чесно, я такого числа не бачив. Чи я просто так не замічав, що п'ятдесят ігроків завжди. Тому що я в більшості случаїв, коли замічаю, то буває сорок сім там ігроків, сорок п'ять. Не знаю, чому так. Так, давайте я полечу на Клоктовер. Якщо чесно, ця водоска мені дуже сильно нравиться, як вона виглядить. З такими ефектами прикольними. Ну, тоді цей елітний пропуск дуже прикольний був. Тоді ще плюс був тайний магазин, і можна було отримати за алмази, в принципі, той пропуск. І ще за скидкою великою, дев'яносто відсотків, наприклад. Це прям капець як прикольно було. А зараз, в принципі, навіть рідко виходять тайні магазини. І ще й до того, коли виходить тайний магазин, то немає ніякого там Booyah пропуску. Це, якщо чесно, трошки обідно, що так вже зробили. Було б цікавіше купляти собі якісь там вещі, наприклад, там з Booyah пропуска. Я би в такому случаї купляв. Ну, в принципі, вони такого не зробили. Так, когось на карті вже видно. Сьогодні, в принципі, будемо просто прокачувати аккаунт Тусі. Не знаю, постараюся сьогодні добити до двадцять п'ятого уровня. Не знаю, чи на відео вже покажу я це. Ну, в принципі, подивимося. Якщо ні, то ні. Так, ще хтось там є ніби. Ой, случайно. Не поняв. Мене щось заглючило, якось странно було. Не знаю, чому так. Я ніби хотів щось викинути, щоб взяти аптечку, а воно мене заглючило. Ну, це Free Fire. Це таке. Це може люба ігра даже зависнути. Через щось. Так, аптечки. Аптечки мені дуже сильно потрібні.
Так, заберу я ту косу, бо вона, якщо чесно, мені трошки мішає. В принципі, побігли до Бімасакі Стріп. Я надіюсь, там ігроки теж є. Бо якщо я не помиляюся, там якщо навіть стріляти в ігроки, то також опыта плюс додають. Кстати, банер якийсь поміняли. Такий новорічний. Ага, це в честь события Winterlands. В принципі, банер такий різнокольоровий і мені дуже він нравиться. Тут зображений Шіро з Ігні, з таким новим легендарним набором. Кстати, легендарний набор має вийти вже десь в неділю. В принципі, кому цікавий цей набор, кого є алмази, то можете, в принципі, його купити. Так сказати, получити його з маховика. Не знаю, походу він маховику буде. Таке. Ну, в принципі, набор нормальний. Дуже прикольний. От именно превращення, це прям капець яке прикольне. Та й сам по собі прикольний набор. Якось так. Так, в принципі, поки що нікого я не бачу, тільки на карті бачу. Наверху когось. А так, то, в принципі, більше нікого я так не бачу. Прям два самольота, нічого собі, конечно. Рідко таке буває, але є. Мені завжди було странно, коли ти дивишся на того самольота і він зразу пропадає після того, як він викидує ту авіапосилку. Не знаю, чому так. Скоріше всього, просто вони так не проробили сильно. Не парилися, так сказати, з тим самольотом. Тому якось так. Так, скоріше всього, мене вже цей ігрок замітив. Але де він? Я ніби на карті його бачив, але так то більше його ніде не бачив. Ладно, хай собі гуляє там. Не хочу я тратити время на нього. Якби я знав, де він. А так я не знаю. Так, хтось їде.
Угу, стінка, ну, вже спалився. Де вже він? От не хватає на М-ки того, як воно. Прицела чотири ікс. Якби він був, то було б ще класно. Так, він біжить, я бачу його. Ну, хай собі біжить. Хай собі даже їде. Я йду візьму собі прицел чотири ікс. Мені цікаво, якщо я тут а, буду, то появиться чотири ікс прицел. Цікавенько. Якщо так, то це даже вигідніше, просто чуть-чуть почекати. Ну, якщо ні, то потрібно вже сто процентів купляти його. У мене все одно зараз дев'ятсот цих монеток, а він тільки стоїть всього лиш двісті тих монеток. Так, на карті когось бачу. Угу. Він вже... Я бачу, де він. На тому стовбі електричному. Ну, дивись, ще встрельну в тебе і все. Якщо встрельну. Ага, ще взаді бачу на карті. Угу. Чуть мене не вбили. Так, тікаємо. Трохи не в ту руку попали. Хай собі стріляються, я їм мішати не буду. Але... Що зробиш, зараз ще хтось попаде в мене. Треба тікати трошки. Відходити від них. Це якби прицел в мене був, а так ніякого прицелу немає. Так, купляю я прицел чотири ікс. Це мінус ще один. Плюс ще один. Це, походу, той ігрок, який був наверху. Якщо той не вбив. Так, взаді того ще можна вбити, а взаді вже біжить.
Так, лишилося всього лише сім ігроків. Якщо чесно, трохи неудобно на такому місці. От якби помінятися місцями з тим, то було б, мені кажеться, легше. Так, цей, походу, вже біжить до того. Так, граната. Хай собі стріляються. Я їм мішати не буду. Все, хтось там виграв. Не знаю хто, але хтось. Ну і все, в принципі, мене він вбив. Молодець, молодець. Так, зіграв я десять хвилин. Ну, нормально. Так, і дали двісті дванадцять опита. О, оце, звісно, нормально. Ну то що, в принципі, граємо, значить, королівську битву. Так, мені здається, буде даже лучше. Тут даже більше опита дають. Бо даже тако подивитися було у мене скільки? чотириста, походу, ще триста, ні. Скоріше всього чотириста було. двадцять вісім тисяч чотириста. І вже шістсот тридцять два. Ну, в принципі, нормально. Ну все, в принципі, погнали далі. По времени я бачу, ще можемо зіграти ще одну катку. тринадцять хвилин п'ятдесят три секунд. Це ще нормально. Погнали, в принципі, далі. Якби я грав в команді, от, наприклад, отряд, там, дуо, з якимись рандомними ігроками, то мені би було сложніше, тому що якби я, от, наприклад, програв в когось і мене би вбили, положили в нокдаун і просто розстріляли мене, то там би була трошки інша історія. Там би треба було чекати, поки хтось тебе або підлікував, або взагалі ще б не, не підлікував. Тому що в нього або там ФФ жетонів не вистачає тих монеток, або просто він не хоче. Таке.
Это твоя королевская битва.
В принципі, куди я буду летіти? Скоріше всього, я буду летіти в Factory. Давайте я туди полечу. Хоча... Да, полечу я на Factory. Так сказати, на фабрику. Все, вилітаю.
Мені здається, тут трошки погане місце, так що я сюди полечу. Туди тільки літають ті, які, в принципі, мають Тімура і хочуть битися. І ще плюс там беруть, це от як воно, запаси, де, в принципі, можна отримати з ігрока на початку всякі запаси, там, наприклад, наприклад, що? Ну, наприклад, там А К сорок сім. Таке, в принципі, всякі оружия, аптечки там і так далі. Але в мене такого всього немає, тому я туди і не лечу. Так що якось так. Так, в принципі, збираємо лут. Без нього взагалі ніяк не буде. Нас можуть легко виграти, забити. Так, візьму гриби. Хоч якісь. Так, на карті вже когось бачу. І не одного. Так, потрібно їм допомогти. Все, в принципі, поміг. Так, ФФ монетки. Це дуже корисно, щоб отримати собі прицел чотири ікс. Давайте вже побіжу, куплю його. Так буде лучше. Тому що два ікс це не взагалі ні до чого. Саме лучше це чотири ікс прицел брати. Так, поки що тільки одного ігрока вбив. Небагато. О! Плюс ще один буде, надіюсь.
Ну, вже можу не надіятися, тому що я його вбив. Нормально, все. Забираємо лут його. О, даже купляти не треба. Велике дякую йому. Бо я вже біг купляти, а в цього, оказується, є вже прицел чотири ікс. Добре, що попався в мене він. І що я його вбив. Ну, все одно зараз піду на автомат і подивлюся, що в ньому є. Я надіюсь, що в тому торговому автоматі є щось нормальне. Так, в мене рюкзак третього, так що не потрібно. О, кстати, в мене є ось свій ключ. Кстати, можна його купити. Назбирати нормальний лут. Давайте я його і так і куплю. Все, в принципі, куди можна піти? В принципі, в принципі, можна піти от сюди. Це саме ближче, якщо чесно. Як на мою думку, це саме ближче буде. Скоріше всього, десь тут ігрок є. Я щось ніби бачив. Чи на карті я його бачив, не помню вже. Так, в принципі, ніби не так аж і багато лута всякого, я б так сказав. Я щось трошки ожидав, що тут буде, наприклад, от іменно М К третього уровня. А вийшло так, що такого немає. Ну, все ясно. О, кстати, тут ще якісь жетони бачу. Нічого собі. Даже у оружейні є ті жетони. Оце, звісно, Гарена, так сказати, кидає куди хочеш ті жетони. Що аж в оружейні є вони. Вміють дивувати, вміють.
Так, вже бачу на карті. Ладно, спалися тільки, треба й тікати звідси. А то що вб'ють мене. Не знаю, може це бот був. Але лучше я ризикувати не буду. Да, бот. Цілісінький бот. Треба було б мені було впасти. Чому я так затупив, не знаю. Ну, в принципі, давайте ще раз зіграю. Тут взагалі я тільки сім минут зіграв. І дали сто дванадцять опита. Також непогано. Давайте, в принципі, зіграю я ще ранг отряда. Так, це що виходить вже? двадцять вісім тисяч сімсот сорок чотири. Ну, нормально, нормально. Давайте зіграю я битву отряду на рейтинг. В принципі, і на цьому я вже буду і завершувати. Нормально так зіграв. Розслабився на цьому аккаунті. Зіграв три рази. Ну, цей три ра-, вже третій раз буде. В принципі, нормально. Вистачає, так сказати. Да, не добив я до двадцять п'ятого уровня, але, ну, а що зробиш? Так, в принципі, там тільки в іншій стороні ігроки. Ну, ладно, біжу до них. Все одно там наверху нікого не було. Ой, трошки погано. Це що, знов така сама фігня виходить? Знов та сама фігня. Помните, в принципі, в попередньому відео я грав в ранготряда на цьому так само аккаунті. І там попадалися завжди ті ігроки, які прямо от капець як виглядять на тих самих АФК. Так от, знов така сама ситуація. З тими самими аватарками, фонами стандартними, ну це прям капець. А от нікнейми в них ніби прям, знаєте, вони зараз затащать ніби. Але ні, вони просто ніби, знаєте, як пішли їсти пирожки з капустою, а телефон просто, так сказати, бот грає. І от завжди вони когось лікують. І ставлять стінки, ну це прям капець. Подивіться, от зараз ще раз йду. Тільки йдуть до них.
Хоча воно деколи і полезно, знаєте, типа є такі місії, де потрібно нанести, так сказати, вбити противників багато. Наприклад, там двадцять противників. То можна за одну катку назбирати аж дванадцять противників. Це, я б сказав, нормально. А може і більше.
Спасибо.
Так що, в принципі, якось так. Але дуже би хотілося зіграти з якимись нормальними ігроками, а не ось такими. Якщо чесно. І от, бачите, стінки ставлять. І от зараз будуть лікувати. Ну і от, в принципі, ми продовжуємо далі. В принципі, я, як ви бачите, вирізав чуть-чуть, тому що, так сказати, до мене дзвонили, потрібно було відповісти. Так що якось так. Ну, в принципі, якось, в принципі, от можете побачити, навіть ми виграли, Booyah зайняли. Получили сімдесят шість цих опита. Не так уж і багато, як можна було і подумати. Так що якось так. Давайте ще, скоріше всього, зіграємо ультиматум. Я бачу, по времені ще можна зіграти. Реально зіграти, якщо ігроки такі слабенькі є. Хоча навіть не знаю. Ну, скоріше всього, можна зіграти, а можна і не зіграти. Ну, скоріше всього, вже давайте я буду завершувати, тому що якщо я навіть зіграю, то там десь три хвилини буде. Так що все. Буду я вже на цьому завершувати. В принципі, що сьогодні ми зробили? Якщо чесно, ми просто сьогодні грали на цьому аккаунті Тусім, прокачували уровень. Так сказати, старався я прокачувати уровень, опита збирав. Ну, в принципі, на цьому і дякую, що, в принципі, дають в королівській битві аж двісті опита. Буває, що сто дають. Ну, в принципі, це нормально. Ну, зіграв я сьогодні три рази на цьому аккаунті, назбирав чуть-чуть опита і на цьому дякую. Все, в принципі, буду я вже на цьому завершувати. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові відео. Ну і як завжди, був Brothers Play. Всім удачі і всім пока.